Доброго ранку, діти! Сьогодні на заняття я запросила нашого друга, зайчика на ім'я Тимко. Привіт, Тимко!
Привіт! А що ми будемо робити на занятті?
Сьогодні ми будемо розмовляти про нашу країну. Тимко, ти знаєш, як вона називається?
Звичайно, Харків.
Ні, Тимко, Харків – це місто, у якому ми живемо, а країна називається Україна. Давайте повторимо разом. Україна. Молодці. Тимко, а що ще ти знаєш про нашу країну?
Ну, вона гарна.
Так, вона гарна, велика, багата.
А що ще? Що ще ти знаєш?
Зараз я вам розповім. Наша країна Україна. Вона дуже мальовнича і гарна. В Україні живуть українці. Ми теж з вами українці, бо живемо в Україні. Державні символи України – це прапор, де жовтий – це пшениця, а блакитний – це чисте небо, герб – тризуб та гімн – урочиста пісня. Ось така наша країна – Україна. Тимко, а що ти запам'ятав про нашу Україну?
Україна велика, гарна, багата країна. В ній живуть українці. Вони розмовляють українською мовою.
А що ще ти запам'ятав?
В Україні блакитно-жовтий прапор, є свій герб тризуб.
Молодець, Тимко! Дітки, а давайте тепер ви спробуєте розповісти про нашу країну. Для того, щоб вам було легше розповідати, вам допоможуть картинки. Подивіться уважно, що означає цей малюнок. Так, Україна велика і гарна країна. А цей? Правильно, в Україні живуть українці. А що означає цей малюнок? Так, герб в Україні тризуб. Молодці. А цей малюнок? Так, прапор в Україні блакитно-жовтий. Які ви молодці, впоралися із всіма завданнями. Сподіваюсь, ви запам'ятали про нашу країну. А на цьому наше заняття завершилося. До зустрічі!